Сьогодні це відео створено українською мовою завдяки тому, що Оксана написала коментар доволі таки глибокий, змістовний, з класними запитаннями. І я, як експертка в темі регресивного гіпнозу, я як експертка, яка допомагає іншим відкрити яснобачення, взагалі попрацювати з свідомістю, очистити карму і жити більш ясно, усвідомлено, легко, особливо для тих, хто користується духовними практиками, знаннями, або вчився, або практикував щось на зразок регресивного гіпнозу, ченнелінгу або психології. Неважливо, що ви раніше вже пробували, в якій точці еволюції душі ви знаходитесь, це не має жодного значення. Інформація, яку ми сьогодні розкриваємо, допоможе кожній більш чітко, чесно дивитися на різних духовних практиків, провідників. І сьогодні я буду розкривати а, коментар Оксани поступово. Зараз ви його бачите на екрані. Вона поділилася своїм досвідом, і я дуже заохочую вас писати в коментарях про ваш досвід. Можливо, він теж був про регресію в минулі життя, або ви навчалися якійсь методиці, або, знаєте, неважливо, чи позитивно, чи не дуже на вас відігралася якась сесія, якась наука духовна, якийсь досвід. Будь ласка, розкажіть вашу історію, тому що мій контент, а особливо ця рубрика, яка називається «Питання-відповідь», націлена на те, щоб збирати, знаєте, такі факти, фактичні знання. І все, що я тут розповідаю, це мій досвід, це те, що мої клієнтки вже за п'ять років. Я назбирала багато історій, багато кейсів, в мене дуже багато заміток, сеансів і особистих, знаєте, таких еволюцій і експериментів з духовністю різних жінок. Тому моя інформація базується на п'ятирічному досвіду. І, звичайно, я як духовний провідник, я не можу не працювати в контакті з своїм духовним каналом. Тому завжди є таке додання не фантазій, не моїх ілюзій, не те, що я щось хочу продати чи, знаєте, пояснити з своєї точки зору, а це дійсно вищі сили, які мудріші за нас, передають через мій канал для вас завжди меседжі.
І я завжди кажу, що мої відео треба дивитися з відкритим серцем і більше відчувати посил, відчувати, що вкладається між строк. Тому налаштовуйтесь, рекомендую додивитися це відео до кінця, щоб ви стали експерткою або експертом в тому, як обирати для себе психолога, гіпнолога або іншого терапевта. Вітаю! Завжди із задоволенням дивлюся ваші ефіри. Дякую за ваш позитив і світло. Після ваших відео завжди є відчуття, що все хорошо і буде ще краще. Дуже дякую вам за фідбек, Оксана. Насправді, коли читаєш такі коментарі, коли усвідомлюєш, що люди щось відчувають, що люди щось там, знаєте, в собі перебудовують якусь інформацію завдяки відео, які я знімаю. Тому дуже вдячна за фідбек. І якщо ви <laughs> завжди від якогось контент-крієйтора, блогера відчуваєте користь або емоції, підтримуйте його або її, бо це дійсно важливо, це дійсно мотивує ще більше створювати корисних відео. Люблю дивитись інформацію про регрес, хоч у мене вже рік як закрилося яснобачення. До цього у регресивних медитаціях, в тому числі на вашому каналі, бачила декілька своїх втілень. Була на сеансі гіпнотерапії, щоб розібратись, але спеціаліст замість ввести мене в гіпностан просто направила на мене енергію, як пояснила мого вищого я. Оксано, для вас дуже круто, що ви знаєте, що таке відкрите яснобачення і що таке ясно бачити і приймати інформацію з потоку, тому що ви пишете, що раніше ви вже бачили свої інші втілення, ви медитували, ви робили регресії, навіть якщо це самостійна робота, і ви бачите картинки, ви відчуваєте, вас, у вас відкривається пам'ять душі, яка поза цим втіленням, це означає, що ви більш-менш в контакті з третім оком, яснобаченням. А тепер розберемо ваш коментарій, де ви кажете, що були на сеансі гіпнотерапії. Хронологія подій у Оксани така. Яснобачення було відкрите, доступне, при потребі вона навіть бачила свої минулі життя. Потім щось сталося. Яснобачення перекрилося, закрилося. І для того, щоб знову відкрити яснобачення, Оксана звернулася до гіпнотерапевтки або гіпнотерапевта. Гіпнотерапевт навіть не провела гіпноз, не ввела в стан гіпнозу, так, бо на коректному сеансі гіпнотерапії, гіпнозу людина має Бути в такому трансовому стані, в іншому вимірі, скажімо так. В цьому стані вона сама відкриває інформацію, вона сама говорить, відчуває, описує. І вся терапія побудована на тому, що говорить клієнт. Терапевт лише задає питання, знаєте, так трішки дістає питаннями, а що ти відчуваєш, а що ти зараз відчуваєш, а зараз що відчуваєш? Це треба, так? Це момент терапії. І задача гіпнотерапевта або регресолога, який також працює з гіпнозом, ввести людину в такий стан, де вона сама лежить, кайфує в розслабленні і сама називає, що вона бачить, як вона бачить. У мене є окреме відео на цю тему, і за посиланням в описі можете перейти і послухати про те, як працює гіпноз, і як ви можете зрозуміти, чи ви фантазуєте і придумуєте інформацію, або це дійсно той самий стан, який нам потрібен для того, щоб через гіпноз терапевтувати підсвідомість. Що ж робить терапевт, гіпнолог, коли направляє енергію вищого я? Виходячи з того, що я чую, які історії я реально знаю з різних сеансів, з різних терапевтів, не тільки в Україні, я знаю, що є така когорта, вибірка провідників, які працюють з гіпнозом, які роблять, знаєте, якусь фантастику, якісь ілюзії. І вони можуть розкачати просто енергію любові або якусь енергію чужеродну, так, з якогось егрегора, звідкись. І включити клієнта тимчасово, підключити в цю кайфушну енергію і дати просто певний стан клієнту. Це непогано. Це непогано. Це теж, знаєте, енергопідтримка, зцілення, розширення поля. Ми даємо доступ і таку частинку Всесвіту, частинку енергії для клієнта. Це може бути. Але це не може бути терапією. Єдина терапія наразі існуюча, яка підтверджена і в класичній психотерапії, і в тих знаннях і провідниках духовних, які знають, знаєте, суть, вони не працюють на егрегор, на якогось там е, дяденьку космічного, вони працюють на чистому потоці. Вони знають, що трансформація будь-якої душі виконується в той момент, коли душа сама для себе розуміє, чому сталася якась проблема, чому була така карма, чому, через що, для чого душа обирала певний урок. І, наприклад, як в цій ситуації з Оксаною, що в неї закрилось яснобачення. Тобто гіпнолог має відвести в гіпнозі назад, да, в часі, і допомогти людині, знаєте, просто поставити все на паузу і зосередитись в, на вивченні першопричини, чому, звідки, як це сталося, що повпливало.
Тому що ми всі люди, ми живемо в такому високому темпі життя, у нас дуже багато цілей, планів, задач, і сім'я, і якісь свята, і якісь проблеми, виклики, війна і так далі. Щось завжди стається і відволікає нашу увагу, якісь пріоритети змінюються і так далі. І в сучасному темпі життя можна просто не помітити, де людина активувала певну карму, створила навіть якусь карму. Ви знаєте, це можуть бути банальні, дуже такі побутові ситуації, де людина дуже обізлилася і поганим словом сказала щось на іншу людину. Плітки, наприклад, теж можуть створювати закриття яснобачення. Так? Тобто на побутовому рівні ви ніби нічого поганого не зробили, але не помітили в моменті, що ви свій, знаєте, такий надлишковий енергетичний ресурс відправили все ж таки в якісь низькі вібрації, в щось таке астральне, щось таке неприємне, щось таке деструктивне. І ви якби трішечки підкормили, так, і збільшили певний негативний аспект в своєму полі, в своїй аурі, в своїй свідомості. І точно так же у Оксани, окей, була ситуація, яка закрила яснобачення. Тобто терапевт відматує час назад і створює такі умови, робить паузу і допомагає людині дослідити, що людина тоді сказала, відчула, якусь смс-ку відправила на емоціях, наприклад, або коли вона молилася, то вона просила щось небеса не від чистого серця, а від заздрощів чи корисності. Так? Тобто такі нюанси, підтони навіть емоцій дуже впливають на те, що ми беремо з собою, яку карму активуємо. Тому задача терапевта, знову ж таки, дослідити ситуацію, де це почалось, чому це почалось, і якщо є потреба, то, як ми робимо в регресивному гіпнозі, ми відмотуємо час назад до тих пір, поки не знайдемо най, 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 найдавнішу першу причину, де почалася вся історія. І тоді це можна називати терапією, очищенням, трансформацією і тим, що ми повертаємо людину в її такий ресурсний, відкритий, здоровий енергетичний стан. А якщо на цьому сеансі провідник направляє просто енергію, так, тобто це якась директивна історія, тобто лежить клієнт, клієнта воля спить, да, клієнтка нічого не робить, жодних зусиль, вона не робить аналіз, да, своєї поведінки, вона не досліджує свої емоції, вона не досліджує свої чакри, вона нічого не робить і просто отримає потік, який експерт називає, що це енергія вищого я. А як клієнтка перевірить, що саме за енергія їй зараз поступає?
Тому що це теж не фантазія, це все на практиці. Відомо, що на астральному плані сутності, демони і так далі, називайте як хочете, дуже класно вміють грати як актори, надівати на себе білі мантії, говорити якимись дуже пафосними філософськими фразами і маніпулювати емоціями, так? І вони можуть представниками світла приходити або представником якогось вищого я, <laughs> але насправді там ховається просто структура, якій цікаво з'їсти енергії людини, підключитися, да, пограти з слабкістю цієї людини. А гіпнолог в цій ситуації якраз таки підсилює слабкість клієнтки. Слабкість в тому, що вона лежить, в неї не працює її воля, її підсвідомість не перепрацьовує жодної інформації, не робить аналітику, не робить очищення, нічого не робить, а просто лежи і приймай. А що ти приймаєш? А який вплив на тебе буде це давати? Який контракт в цю секунду на енергетичному, невидимому плані заключається між тобою, гіпнологом і цією енергією? З як ми можемо зрозуміти, що це саме вище я? Тільки клієнт може знати і дізнатися, перевірити, що це за енергія до нього йде. І перш ніж приймати те, що вам сказали, приймі, приймі поток безусловної любві. Ну як зрозуміє людина, що це саме воно? Може, людина лежить і якісь свої мультики в голові дивиться, може вона його розпізнає як якусь травму і буде відчувати, знаєте, такий неприємний підтекст, ну, наприклад, коли не відповідають взаємністю в любові, так? І буде лежати і думати, що це іде чиста любов, але її енергетика, її структура в пам'яті просто може щось інше згадати. І тут буде просто дуже сильне, як то кажуть, преломлення російською мовою, що те, що каже гіпнолог, те, що відчуває людина, воно просто несуміжне, воно на різних якихось рівнях, вони розуміють ін-, різне, вони про різне думають, різне відчувають. І гіпнолог тут, скоріш за все, в цій ситуації, він просто хоче бути в ролі рятівника і дуже сильно хоче врятувати клієнтку і накачати її якоюсь позитивною енергією. А який в цьому сенс, якщо немає внутрішньої роботи, якщо немає чистої свідомості, якщо немає просто ясного розуміння, чого в мене закрилось ясне бачення. Без всього цього такі маніпуляції, вони просто дають тимчасовий якийсь енергетичний буст, а через два-три дні, тиждень, ну, нічого не зміниться в реальності. Тобто це просто тимчасовий розподіл енергії. Провідник тут, скоріш за все, поділилася якоюсь невідомою енергією, знаєте, так трішки підзарядила клієнтку. Давайте читати далі, що було далі.
Вона та я дуже нагрілися до гарячого стану. Ну, це якраз і критерій того, що пішла енергія. Все, просто пішла енергія. Сказала, що перекриття третього ока сталося через майстра на курсах, в якого я була, що треба перервати усі контакти і все відновиться. Вона давала поради без конкретики, наприклад, що не треба нікуди переїжджати, бо за кордоном погана енергетика, що скоро я пригожуся для чогось, сутності нападають, бо відчувають мою силу і так далі. Загалом нічим, окрім того, що в мене пройшов головний біль, не допомогла. Я розчарувалася. Минув майже рік, а яснобачення не відновилося. Щоб відновилося яснобачення, насправді, треба виконувати певні дії, певні практики. І навіть якщо а, проводять сеанс терапії, очищення, будь-який сеанс, да, на цю тему, провідник в кінці сесії бажано, щоб сказав, а що далі взагалі робити. Ну, я б сказала, що в дев'яти з десяти випадків однієї сесії недостатньо. Треба знати конкретно людині, що саме робити і практикувати для того, щоб повернутися до свого стану яснобачення. Я проводила шість або сім потоків а, навчанню яснобачення. Я вчила дівчат, жінок, як читати аури, як використовувати своє чисте яснобачення, так, інтуїцію, і допомагати людям по зчитуванню аури. І я знаю, що є дівчата, які з першого разу їм пояснити, як працює, да, твоя особиста система <laughs> інтуїцій, і вони з першого разу включаються, і далі їх не зупинити. Вони починають ченнелінг, медитації, читання аури і все. Да? Їм особливо не треба якби напрягатися. Але це меншість. Все-таки більша частина групи зі мною протягом двох, а то інколи три місяці були мої потоки, були на зв'язку щотижня, і ми щотижня практикували, розбирали, ходили в гіпноз. Я показувала їм, що, як робити, які пранаями, які техніки, щоб кожна з дівчат відкрила своє третє око і пропрацювала ті блоки, ті штучки, які перекривають яснобачення. Тому один сеанс – це точно недостатньо. Просто вийти з якоїсь карми теж недостатньо. Треба просто знати, що конкретно треба робити, щоб у вас це працювало. Щоб не хаотично, знаєте, відкрилося яснобачення, там щось побачили чужу ауру І воно само по собі там неконтрольовано, або голос інтуїції просто прошептав, сказав вам якесь послання, або якісь послання через сни хаотично приходять без вашого контролю. Але можна це контролювати, можна це направити. Проте я чесно вам скажу, що дуже маленький шанс, що завдяки одному якомусь сеансу можна просто відкрити яснобачення, і воно завжди буде відкрите, і ви їм користуєтесь. Ні. Це навичка. Це така ж навичка, як вивчати англійську мову, як вивчати танці або йогу, як вивчати, не знаю, вишивання хрестиком. Тобто це специфічна практика, якій треба навчатися. Але є винятки, так? Ті душі, які вже дуже багато напрактикували в минулих життях і не мають таких кармічних хвостиків звідти, вони чисті вийшли з тих життів, наприклад, то в них так просто згадати, одна сесія, там одна підказка і все. Далі людина вже <laughs> пішла працювати. А далі, з приводу коментарів, яка вона каже. По-перше, провідник дає інформацію, навіть якщо він ясно бачить в аурі, тільки якщо клієнт запитує. Якщо ви запитали з приводу переїзду, то дійсно через свій ченнелінг, через яснобачення провідник може вам підказати. Да? Вона бачить і відчуває, і вона може просто пришвидшити, прискорити вашу еволюцію і допомогти вам не звернути, скажімо так, не туди. Буквально пару тижнів тому до мене зверталася дівчина, яка живе в Арабських Еміратах, і вона запитувала, чи треба їй змінювати кар'єру, чи залишатися там, де вона зараз працює. Вона просто одним повідомленням пише своє запитання, я підключаюсь до її поля через наставників з відкритим серцем і дивлюся, знаєте, такі вітки вірогідностей в майбутнє. Якщо вона робить ось це, що її чекає, вона ось це робить, що її чекає, і ось це. Там і третій вибір насправді був, який вона не бачила, ігнорувала, але був і третій вибір її майбутнього. І дійсно дуже акуратно, екологічно, без директивного типу там ти будеш нещасна, там щось погане. Дуже, знаєте, так терапевтично я доношу цю інформацію, бо вона запитує про це, вона про це дуже багато думає і зважує рішення, да, хоче бачити всю повну картину і навіть готова бачити те, що раніше не допускала і ігнорувала. І це окей через яснобачення допомагати іншим. Але якщо ви на тій сесії з гіпнологом не задавали цих питань, або, знаєте, це просто ні з того, ні з сього, да, вам просто кажуть щось робити, щось не робити.
Може бути таке, що цей гіпнолог, з яким ви працювали, у вас, у клієнтці, на жаль, побачила певне дзеркало себе або дзеркало своїх внутрішніх питань, проблем, страхів. І, на жаль, говорячи щось до вас, вона лише бачила насправді своє енергетичне дзеркало і озвучувала те, що лежить на її підсвідомості. Мені буде дуже цікаво запитати Оксану, скільки коштував такий сеанс з терапевткою, тому що те, що я тут чую, те, що я тут читаю, це не те, що людина з маленьким досвідом роботи, це людина, яка недостатньо ще інвестувала в свій духовний розвиток, недостатньо ще вивчила взагалі і свою підсвідомість. Якщо провідник робить так називаємий російською мовою перенос, тобто переносить свої враження, свої думки, свій внутрішній світ і бачить його в вас, хоча там може не бути, це означає лише одне: такий експерт недостатньо вивчив себе, свою власну психологію, недостатньо підвищив рівень свідомості, рівень чистоти навіть своїх верхніх чакр. І, скоріш за все, сеанс з такою людиною коштував дуже мало. В одному з коментарів мені писали: Каріна, у вас так дорого, хоча б зробіть п'ятсот євро за сеанс регресивного гіпнозу. Чесно скажу, одинадцять років я в цій сфері. Коли я працювала в ай ті, уявіть собі, половину зарплати я інвестувала в вивчення, практики, ретрити один на один з майстрами. Я вклала дуже багато. В мене, як мінімум, була вже квартира в Києві, авто і пару брендових сумочок. Стільки грошей я вклала в власний розвиток, вивчення, практики. Але я точно знаю свою цінність, досвід і як багато внутрішніх просторів я в собі відкрила сміливо через сильні трансформації. І скільки тисячі разів я робила це з іншими клієнтами. Мої сеанси не можуть коштувати менше, ніж те, що ви бачите в мене на сайті. А якщо ви бачите такі дуже доступні, дуже дешеві ціни, ну не обманюйте себе. Скоріш за все, там той спеціаліст чи спеціалістка, яка ще не так багато інвестувала в себе, в свій розвиток. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, Оксана і інші мої рідні слухачі, скільки в середньому коштує сеанси, які ви купляєте, може по психології, може інші провідники, бо в мене, наприклад, менше ніж сто сорок євро я не купую жодних послуг. І навіть якщо моя наставниця каже, та безкоштовно можеш там від серця donation якийсь скинути, або я коли на ретрит до неї персонально їздила, вона теж каже, оплачуй по серцю, скільки тобі хочеться.
То я якби більше тисячі євро їй заплатила за два дні ретрита. Я дуже ціную поле, знаєте, крутих майстрів, і я не можу заплатити, ну, якийсь мізер а, за допомогу, за консультацію, за терапію. По моїм внутрішнім критеріям, а, одна сесія повноцінної, да, хоча б години такої терапевтичної консультації, ну, точно не може коштувати менше, ніж сто євро. Тут іще, звичайно, відіграє роль те, що я живу в Європі вже останні три роки, і може бути мій майндсет а, трішки інший в порівнянні з цінами в Україні, але все ж таки. І так, прочитаємо далі, що ще пише Оксана. Думаю, що причина у чомусь іншому. Можливо, я не готова щось побачити, чи не в тому напрямку рухаються. Хочеться дізнатися, як відновити дар. І тут ми переходимо до найцікавішого запитання. Я як терапевт, да, я мучаю людей питаннями взагалі. І в мене питання для вас, Оксано. А навіщо вам яснобачення? Для чого? Щоб що? І ще, коли ви подумали про свою відповідь, да, і ще два рази запитайте а, в себе, для чого, да, наприклад, там, жити легше, наприклад, життя, або проводити для когось сесії. Все одно треба докопатися до істини, тому що дар або цілительство, дар, ну, наприклад, з'єднувати космічні потоки з земними, спілкуватися з іншими цивілізаціями, або дар ясно бачити, ясно знати, да? Він не приходить і не відкривається просто, бо ми хочемо, бо просто інші так вміють, або просто, щоб було, ну, не знаю, легше отримувати підказки. Так не працює. Наш сакральний дар, наші сакральні здібності відкриваються тоді, коли ми готові служити. А всі інші цілі, ідеї, фантазії про яснобачення, вони не мають нічого спільного з тією сакральною, такою чистою ідеєю, а навіщо людям користуватися цілительством або яснобаченням. Тому те питання, яке ми задаємо до вас, Оксана, Оксана, і до інших людей, які хочуть розкрити яснобачення, чи готові ви служити іншим людям? А все інше, знаєте, вже там правильний сеанс, який вам відкриє яснобачення, правильна техніка роботи з яснобаченням, якісь просто, знаєте, колесо фортуни, коли все на своїх місцях, коли А якщо ви відкриваєте яснобачення, то все стається ніби магічним, найправильнішим, гармонійним способом, воно відбувається вже як другий етап. Але перший це завжди буде я обираю всією своєю душею, я обираю всією своєю суттю присвятити своє життя, присвятити свою життєву енергію для того, щоб служити іншим людям. І тоді дар, цілительство і помічники на цьому шляху, звичайно, активуються, і у вас все буде запускатися дуже легко. Сподіваюсь, я дала більш-менш якесь розширення цієї ситуації. Дуже хочеться чути, відчувати, що інші слухачі, слухачки, можливо, підтвердили якісь свої здогадки з минулого про цю тему. Будь ласка, поділіться в коментарях. Давайте же зробимо конструктивну дискусію, яка фокусується на вашому досвіді, на ваших знаннях. Щиро вам дякую за перегляд. Навіть отримала велике, знаєте, таке естетичне задоволення сьогодні створювати контент українською. До зустрічі в нових відео!